Прямо зараз росіяни заходять у Покровськ. Реальна ситуація. НАТО вривається із надпотужною технікою. Україну озброюють до зубів. Це сталося вперше. Останній бій за Дніпропетровщину. Такого запеклого протистояння ще не було. Окупанти поперхнулися Часовим Яром і підняли в небо новий дрон. Зе Ес У показали наш безпілотник відповідь. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Росіяни закидають Покровськ усім, чим тільки можна, і кричать про перемогу. Втім, зарано. Місто стоїть. Українські оборонці немов лезо розрізають ворога і луплять туди, звідки путінська армія і не чекала. Кремль підштовхнув себе до пастки. Заключний акорд від лютих дронів Зе Ес У. Надважлива логістика в хлам. Невже після цього окупантам доведеться втікати додому пішки та ще і голіруч? Про це все за мить.
Тим часом на передовій Росія просувається повільно, ціною м'ясних штурмів і колосальних втрат. Основний удар зараз на Донецькому напрямку, зокрема на місто Покровськ, стратегічно важливий логістичний вузол. І хоча захоплення міста Родинське та навколишніх сіл може посилити тиск на українську оборону, про повний прорив говорити не доводиться.
Оккупанты пытаются организовать оперативное окружение сил обороны Украины путем фланговых охватов в районе Мирнограда и, соответственно, по второму флангу это Новоэкономическое. В свое время оккупационным войскам удалось вбить в клин позиции сил обороны Украины по трассе Покровск-Константиновка в районе Малиновской развязки. В дальнейшем россияне расширили зону присутствия и продвигаются к э, Мирнограду. Основной задачей российских оккупационных войск является установление контроля над логистикой сил обороны Украины, в частности, единственной автомобильной дорогой, которой силы обороны Украины осуществляют ротацию личного состава, вывоз раненых, подвоз Б К, это автомобильная дорога в районе населенного пункта Родинская.
Тим часом українські бійці підрозділу «Старфол» чотирнадцятої бригади оперативного призначення Національної гвардії України завдають ударів по ворогу на шахті східніше Родинського. Цікаво, що за даними сьомого корпусу десантно-штурмових військ України, Р Ф поставила завдання до першого вересня вийти на південні околиці Покровська. Амбіційно. Із дронів окупанти скидають листівки з закликами до місцевих жителів здавати позиції сил оборони. Схоже, крім як маніпулювати і залякувати місцевих, загарбники вже не знають, як рухатися далі.
Що стосується Сумського напрямку, там силам оборони вдалося стабілізувати ситуацію завдяки серії контратак і перехопити тактичну ініціативу. Наразі там набирає обертів так звана залізнича війна.
Что Украина решила делать? Украина решила все-таки выносить а, логистику именно железнодорожную, потому что попадать по военным объектам, ну, это тяжелее, потому что они все прикрыты, добраться до них трудно, коэффициент все время как-то вот пляшет, я имею в виду коэффициент успешных попаданий. А железная дорога, она длинная, множество разных узлов, компонентов, хабов, и их все э, ПВО не прикрыть. И вот Украина пытается таким образом влиять на логистику российскую, не только военную, но и гражданскую. Попадают в разнообразнейшие распределительные шкафы, тягловые подстанции какие-то. То есть все то, что регулирует движение поездов. А мы знаем, что поезд, если он остановился, за ним второй, третий, четвертый, пятый. И это не просто, э, там, не знаю, что там, дизельный, да, вот этот вот тягач, а за ним может быть там двадцать, тридцать, сорок, пятьдесят, шестьдесят вагонов с грузом, и они стоят от нескольких часов до нескольких дней. И таким образом парализуется, закупоривается движение на это, этим видом транспорта.
Кремль сам загнав себе в пастку. За даними Інституту вивчення війни, Росія свідомо створила суспільство війни через репресії, пропаганду і залежність економіки від оборонки. Будь-яка пауза тепер – це не просто політична слабкість, це удар по внутрішній стабільності.
Російські державні та незалежні опитування, проведені на початку дві тисячі двадцять п'ятого року, показали, що більшість росіян підтримують продовження війни в Україні. І Кремль, ймовірно, використає ці настрої, які він активно підігріває, щоб виправдати рішення Путіна продовжити війну. Аналітики Інституту вивчення війни.
За четыре года широкомасштабного вторжения российской оккупационной армии преимущество Российской Федерации в средствах поражения, в тотальном преимуществе в воздухе и в живой силе. И, как мы видим, не выполнены даже промежуточные этапы специальной военной операции. Более того, силы обороны Украины на отдельных участках перехватили тактическую инициативу. Речь идет об успешных действиях сил обороны Украины в Харьковской и Сумской области, которые поставили под удар политические заявления российского диктатора о создании так называемой буферной зоны. И, соответственно, планы Генштаба армии страны-оккупанта в моменте расширения театра боевых действий за счет других областей Украины, не включенных в состав Российской Федерации указом российского диктатора тридцатого сентября две тысячи двадцать второго года.
Поки Захід шукає важелі впливу, на Білий дім відправляє спецпосланців на перемовини, Путін робить ставку на затяжну війну. Але в цьому сценарії є одна змінна – час. І він, всупереч впевненості Кремля, працює не на Росію. Бо кожен місяць війни виснажує не лише Україну, а й ресурс самої імперії. Її крах може виявитися ближчим, ніж здається з бункера.
Вперше стало відомо, які сталеві звірі ось-ось увірвуться на передову. Нідерланди шокували. Такого ще ніколи не робили країни НАТО. США намагаються не відставати. Колони патріотів. Зброя вже їде в Україну. Від цього у ворога починається паніка. Фронт здригається. Прямий курс на помсту. Детальніше про передачу озброєння, що заряджене на тотальну ліквідацію противника, у сюжеті далі.
Нова допомога Україні від Нідерландів. Про пакет країна оголосила напередодні. До нього увійдуть американські батареї «Петріот» та ракети для них на п'ятсот мільйонів євро.
Україні зараз необхідно більше протиповітряної оборони та боєприпасів. Це допоможе Україні захистити себе та решту Європи від російської агресії. Рубен Брекельманс, міністр оборони Нідерландів.
В Україні вже привітали такий крок Нідерландів.
Перший такий крок серед країн НАТО і в час, коли Росія намагається масштабувати свої удари, це точно допоможе захистити життя наших людей. Володимир Зеленський, президент України.
Найближчим часом ще декілька країн оголосять про виділення грошей на закупівлю американської зброї для України, заявив посол США в НАТО Меттью Вітакер. Каже, Нідерланди стали першою країною, яка скористалася новим механізмом для фінансування поставок американської зброї З С У.
Very fast, uh, you know, in expectation of this, and and uh, after the announcement, uh, the the folks that are doing the logistics have already uh, had some of this uh, material in.
Я думаю, що ми побачимо, що це буде рухатися дуже швидко, безумовно, в найближчі тижні, але деякі навіть раніше. Нідерланди лише перші з багатьох. Ви побачите низку оголошень у найближчі тижні.
Дві системи П П О найближчими днями збирається надати Німеччина в обмін на те, що першою отримає нові «Петріот» від Сполучених Штатів.
США та НАТО запускають новий механізм підтримки України. Метою цього механізму є забезпечення швидкого постачання Україні систем і озброєння, які у великій кількості можна отримати від США, з метою зміцнення позиції України та створення умов для досягнення справедливого і стійкого миру. Денис Шмигаль, міністр оборони України.
Тобто відтепер країни НАТО купуватимуть у США озброєння та постачатимуть його до України. Фінансуватимуть механізм через добровільні внески від держав блоку, а їх вже Сполучені Штати витратять на поновлення своїх запасів. Ініціатива – результат домовленостей президентів України, США та генсека НАТО.
Зараз ми думаємо про те, щоб забезпечити пряме постачання систем «Петріот» із США в Україну.
If Russia is not serious about peace talks, within fifty days, he will slam secondary sanctions on countries like India, China and Brazil.
Структури створено, інфраструктура та логістика на місці.
So my encouragement to these three countries particularly is, if you live now in Beijing or in Delhi, or you're the president of Brazil, you might want to take a look into this, because
Американські арсенали, звичайно, будуть доступними, але при цьому європейці все одно платитимуть, а Сполучені Штати Америки в перспективі зможуть захистити себе.
Нову ініціативу, яка отримала назву «Пріоритетний перелік потреб для України», координуватиме саме Альянс. Формуватимуть список обладнання та боєприпасів за запитами З С У. Забезпечуватиме НАТО і доставку військових вантажів на передову. Головне питання – як швидко американська зброя потрапить до України. Вагаються відповісти навіть у Альянсі, чи то за кілька років, чи то місяців. Сполучені Штати оголосили, протягом наступних трьох років нарощуватимуть виробництво своїх «Петріот» з урахуванням європейських закупок для України. Зараз глобальний попит на системи П П О перевищує пропозиції. Наприклад, Румунія, яка закупила в США чотири батареї і одну з них торік передала Україні. Наступні три системи отримає аж за два роки, а потребує їх вже зараз. Адже російські Б П Л А час від часу несанкціоновано залітають на її територію. Останній дрон був у березні. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
На межі Донеччини та Дніпропетровщини справжній вогненний котел. Новопавлівський напрямок під ворожим тиском з обох боків. Окупанти намагаються взяти Зе Ес У в оперативне кільце. Лінія фронту наче розпечений метал, що ось-ось вибухне. Українські оборонці тримаються попри шалений натиск і спроби прориву. Російські найманці кидаються у безглузді штурми, мріючи про швидку перемогу. Та їхня ура-історія може обірватися неочікувано. Що змінить хід подій, розповімо вже за мить.
Так, у диму від пожеж сідає сонце над Дніпропетровщиною. Саме сюди, з Донеччини, останні місяці намагаються прорватись росіяни. Ситуація тут, як і по всьому східному відтинку фронту, напружена. Ворог хоче взяти в лещата наше угруповання в районі Новопавлівки, а потім рухатись у бік Межової. Разом із морпіхами тридцять п'ятої бригади ми вирушаємо на позиції. Щоби не привертати зайвої уваги, заїзд відбувається у два етапи. Але швидко, доки нагріта сонцем земля не охолола і ворожі дрони з тепловізорами не зафіксували переміщення.
Старлінк підключений.
Да вони будуть за поворотом.
Хорошо.
Після розвантаження техніку швидко забирають із позиції, а десант ховається під землю. Через засилля ворожих Б П Л А умовно безпечна зона відсунулась від смуги фронту на півтора-два десятки кілометрів. На передньому краї ще важче.
Пан, всі цілі? Добре. Ворожі скиди по ним працюють.
Це часто відбувається?
Постійно.
Через такі повідомлення Данило помітно нервується, адже на спостережних постах під атаками ворожих безпілотників його побратими. Відбиватися від росіян підрозділам бригади доводиться одразу з трьох боків.
Зараз ділянка фронту така, що ми не даємо просунутись ворогу в рамки Дніпропетровської області. І знаходимося в такому місці, що нас повністю з обох сторін піджимають і питаються обрізати нам логістичну, логістичні шляхи і забрати нас кільце. Тому у нас на позиціях постійно кожного дня йдуть контакти з піхотою. Зараз да, дивимося, щоб не було ніякого, ніякого руху в сторону нашої, нашої піхоти.
Росіяни так само намагаються використовувати час, коли земля, дерева та будівлі ще не охололи. У тепловізор тоді майже неможливо розпізнати сигнатуру людини. А зробити це треба, бо під ранок на одній з позицій запланована евакуація поранених і нічого їй не має завадити.
На зв'язку.
Коробочка почала рух за пораненими. Що це риє, блядь? Опа, вон коробочка поїхала.
Повтори.
Печенька, скільки підльотних в тебе?
Карандаші в мене. Прямую далі.
Все, друже, на вас чекають, на вас там чекають. Передавай, передавай карандашей та повертайся, як прийняв.
Через постійні атаки дронів тутешній напрямок перетворився на суцільне пекло. Його масштаби ми побачили лише зранку.
А що там, що там? Ну, тактика росіян тут, на Дніпропетровщині, власне, як і на Донеччині, незмінна. Село Новопавлівка – це перший великий населений пункт на межі, на кордоні Донецької і Дніпропетровської областей. Ось, е, Звідси до лінії боєзіткнення більш як десять кілометрів, але, як бачите, це не заважає росіянам нищити техніку на вулицях і просто відсікати нашу логістику.
Саму Новопавлівку росіяни артилерію та авіацію вже перетворили на руїну. Хоча ще навесні прямої загрози ворожого просування тут не було. Місцеві аграрії навіть встигли засіяти поля, але нині весь врожай або згорів, або перезріває. Збирати його ризиковано та й нікому. Майже всі жителі виїхали. Пан Василь один із небагатьох, хто ще залишився у Новопавлівці. Каже, село майже повністю знищили росіяни. Немає ні світла, ні газу. Пенсіонер зізнається, виїжджав, але повернувся, бо фінансово не подужав життя в евакуації.
Ну, старі поставили, такі як я, сімдесят за сімдесят, вісімдесят за вісімдесят.
Виїжджати не думаєте?
А куди? Я вже їздив, вже приїхав назад.
А куди їздили?
У Дніпро.
А чого приїхав?
То, що бомжом би вже став. Просив би милостині, понімаєш, ти ось що я приїхав.
Тим, хто не поїхав або повернувся, тепер нелегко і тут. Російські дрони полюють у Новопавлівці і на цивільних, і на військовиків. Цей ворожий ударний безпілотник «Молнія» впав поблизу дороги і не спрацював. Його завбачливі морпіхи розбирають на запчастини для своїх пілотів.
Диво апарат.
Пилотам пригодится.
Коли почалося російське вторгнення, Кирилові було лише вісімнадцять. Він підписав контракт і пішов служити. Перше бойове хрещення здобув у Кринках на Херсонщині, а зараз воює неподалік власного дому. Хлопець родом з уже окупованого села Костянтинопіль на Донеччині. Це за двадцять кілометрів від Новопавлівки. Прагне його визволити і підняти там прапор, який постійно носить на бойовому наплічнику.
Ну, ничего, фундамент один остался.
Намагався дізнатися, що там зараз?
Ну, там пооставались только те, кто ждали. А так все выехали.
Багато таких?
Человек пятнадцать-десять было.
Але зараз завдання у Кирила та його побратимів стримати ворога хоча б тут. І це сьогодні нелегко. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Олег Кухарський. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.
Кремлівське побєдобєсія сягнуло апогею. Російська пропаганда вже встигла увійти в Часів Яр, щоправда, лише на словах. Насправді гучний провал і чергова псевдоперемога. Тим часом Костянтинівка дає рішучу відсіч, стоїть як справжня броня і завдає ворогу нищівних ударів.
У Кремлі істерика. Путін роздає хаотичні накази, а російські штурмові групи знищуються нашими військовими буквально в перші хвилини атаки. І поки противник захлинається у фейках, на Лиманському напрямку Зе Ес У проривають фронт. Що вже відомо, дивіться далі у сюжеті.
Це відео наробило чимало галасу. Російський триколор у Часовому Яру. Роспропаганда вже заявляє, що місто взяте та перебуває під контролем Р Ф. Однак зет-патріоти знову перестаралися. Наші бійці повідомляють, що всі ключові висоти Часового Яру під контролем Зе Ес У, а це близько сорока відсотків території. При цьому залишаються райони, в які Д Р Г і зовсім не можуть дістатися.
Ну, ставили флаг, сфотографировали, значит, сняли на видео и, и доложили наверх, после чего ситуация понеслась, информация понеслась. На сегодняшний день за Часов Яр идут бои. Э, украинская армия сохраняет позиции в городе, достаточно выгодные, но в то же время, конечно, часть города находится либо в серой зоне, либо под контролем противника. В настоящее время нет никаких оснований утверждать, что Часов Яр оккупирован российской армией.
Але від спроб штурмувати місто противник найближчим часом не відмовиться. Панівні висоти, які вже понад рік нелюдськими зусиллями утримують українські воїни, дозволяють зберігати найважливішу точку української логістики на Донбасі – Костянтинівку.
Сам по себе город находится на контролирующей высоте. Если противник его захватит и сможет на этих высотах закрепиться, то он получает тактическое преимущество. Именно поэтому эти бои для Часова Яра, для противника за Часов Яр не очень важны. Захватив Часов Яр полностью, они получают возможность контролировать огнем и окрестности Константиновки, и местность за Константиновкой. То есть они получают тактическое преимущество в боях за Константиновку.
Війна за логістику зараз продовжується і на головному напрямі удару окупантів Покровському. Перерізавши тут пряму трасу із Костянтинівкою, ворог намагається позбавити наші підрозділи можливості ротацій, підвезення Б К та провізії.
Особо сложная ситуация сложилась как раз между населенными пунктами Мирноград и Константиновка, где противник вклинился и перешел дорогу, которая соединяет Покровск и Константиновку, и пытается развивать наступление как в сторону Покровска, обходя город с северо-востока, так и в сторону Константиновки, то есть выйти на линию Дружковка-Доброполье и там закрепиться и создать такое нависание и предусловия, если можно так сказать, которые позволили бы ему далее раз, развивать наступление или пытаться взять в окружение указанные населенные пункты.
Однак про оточення не йдеться, кажуть у нашому командуванні. Навпаки, Зе Ес У напрацювали нові маршрути поставок у місто і завдяки розвідці повністю розуміють, де знаходиться ворог і що на сьогодні йому під силу.
Ситуація напружена, але наші козаки справляються, регулярно здійснюють ротації, тобто тримають стримувальні бої, якби Підрозділи регулярно не ротувалися, ну, було б дуже важко. Тобто, щоб зберігати високу бойову ефективність, ротації проводяться постійно. Це і реби, це і комплекс протиповітряної оборони, які розгортаються, маю на увазі, це можуть бути і навіть стрілецькі підрозділи, які безпосередньо займаються з дробовими рушницями, перехватами тих самих еф пі ві. Також треба розуміти, які логістичні маршрути на даний момент часу являються більш-менш безпечними, де ворог зараз знаходиться тощо. Тобто це комплекс мір і дій, який призводить до того, що ми все ж таки маємо змогу проводити логістику і відповідно ефективно оборонятися.
При цьому вже другий тиждень періодично до ЗМІ потрапляє інформація про російські Д Р Г, які заходять до Покровська. По РосТВ ці вилазки по три-п'ять чоловік голосно охрестили взяттям під контроль частини міста. У командуванні ж Зе Ес У повідомили, групи і справді були, але зараз усі Д Р Г у Покровську знищені та стратегічної загрози на даний момент не несуть.
Основная задача их – это разведка. Это расходники, это люди, которые умрут сегодня-завтра. Но задача их как раз своей жизнью вскрыть нашу систему обороны в городе. Вот где прошла группа беспрепятственно, значит, свободное поле. Где она на, попадает на сопротивление, где ее уничтожают, это очаги сопротивления. И за этим следит вся радиоэлектронная разведка, ихние дроны. То есть россияне составляют такой себе план обороны э, города. Ну и это свидетельствует о том, что они действительно э, готовятся к уже непосредственно штурму Покровска.
У Генштабі зазначають, що незважаючи на колосальний тиск на Донеччині, за останню добу окупанти також продовжують наступальні дії і вздовж всієї лінії фронту. На Сумщині, Харківщині та Півдні зусилля ворога не мали успіху. А ось Зе Ес У, навпаки, просунулися на Лиманському напрямі. Внаслідок цього населений пункт Маліївка повернувся під контроль України.
Росія знову тішить себе ілюзіями, випустила новий дрон із протитанковими мінами і подумала, що вже контролює небо. Але не тут то було. Зе Ес У дали миттєву і потужну відповідь. Це справжній козир, новітній безпілотник «Мангуст», а слідом за ним і «Вектор». Це не просто залізо, це хижаки, які безжально виносять ворожі цілі навіть у глибокому тилу. Кремль у паніці. Що ще є у нашому небесному арсеналі, які бойові птахи вже готуються до зльоту, дізнаєтесь просто зараз.
Шахеди із противотанковими мінами. Так, Р Ф модернізували ці ударні Б П Л А, забезпечивши їх касетами із противотанковими мінами П Т М три. Саме такі дрони вдарили одразу по кільком регіонам України четвертого серпня.
Про це повідомив український фахівець у галузі радіотехнологій Сергій Флеш Бескрестнов у своїх соцмережах.
На жаль, у нас нова проблема. Сьогодні одразу по кількох регіонах були зафіксовані шахеди, які під крилами несли по дві касети з протитанковими мінами П Т М три. Ця міна має магнітний детонатор і реагує на техніку поруч. Поки що задум противника не зрозумілий, що вони хочуть мінувати і навіщо. Може, це теракти на дорогах загального користування, а може, спроба атакувати наше сільське господарство.
Так само противотанкові міни П Т М три вагою п'ять кілограм і здатністю пробити шістдесятиміліметрову броню почали встановлювати на російські баражуючі боєприпаси типу «Ланцет».
Использование П Т М три решает сразу несколько задач. Во-первых, снижает цену и упрощает производство. Мина интегрируется в дрон без сложной кастомной сборки. Во-вторых, повышается надежность поражения. Готовый боеприпас штатно рассчитан на борьбу с бронетехникой. В-третьих, устраняет производственные риски. Серийный инженерный боеприпас легче поставить на поток.
Армія окупанта дефіцит ракет типу «Калібр» хоче вирішити за допомогою шахедів на реактивній тязі. Основний удар на масовість та простоту виробництва Б П Л А. Невеликі конструктивні доповнення, наприклад, установки противотанкових мін, роблять такі Б П Л А досить небезпечними.
Основной принцип – это большое количество воздушных целей и э, комбинированность атак за счет того, что вот сейчас вводит реактивный шахед, который по сути своей сможет заменить а, те вопросы, которые решали крылатые ракеты. То есть это большие скорости, это другой принцип э, для перехвата и другой принцип для детекции.
У свою чергу українські інженери винайшли черговий ефективний варіант збиття російських шахедів – безпілотник-перехоплювач «Мангуст». Цей зенітний дрон реактивний і не камікадзе, а багаторазового використання. Швидкість до трьохсот двадцяти кілометрів на годину, максимальна висота польоту п'ять тисяч метрів, радіус застосування дванадцять кілометрів.
Мангуст – багаторазовий безпілотник із реактивним двигуном і системою автоматичного донаведення. За задумом розробників, він підлітатиме до шахедів, стрілятиме дробовим зарядом у двигун або гвинт ворожого безпілотника, а потім продовжуватиме місію або повертатиметься на дозаправку і перезарядку.
Вже створено першу ескадрилью з цих безпілотників. Наразі мангусти активно передаються зенітно-ракетним бригадам. Крім вітчизняних розробок, також Україна успішно локалізувала виробництво німецьких розвідувальних Б П Л А типу «Вектор», які успішно використовуються на передовій. Військові пояснюють, головний плюс цих дронів – оптика.
Переходить в тепловий режим, і якщо сонце нагріло, воно вже достатньо високо над обрієм, воно нагріває щит гармати, оцей, ну, ствол. Ну, тобто ти можеш відрізнити. Це дуже, дуже як, такий великий плюс, що воно комбіноване. Тобі треба, ти перейшов, не, ну, не потрібно, повернувся назад. Днем переходимо на камеру, бачимо, що тепленьке пятно – це кіт. Ну, з вісімсот метрів ти можеш розрізнити кота. Причому навіть побачити, якого він кольору.
Не лише захист та розвідка, українські дрони завдають серйозних ударів і по тилу супротивника. Причому вітчизняні Б П Л А беруть не кількістю, а якістю. Один з останніх ударів по Р Ф – Новокуйбишевський Н П З. Після атаки українських безпілотників він зупинив роботу. А Рязанський Н П З знизив продуктивність удвічі.
Наши удары по глубокому тылу Российской Федерации, дроны, которые заставляют Россию включать режим ковер и закрывать воздушное пространство, имеют результат для экономики России и для возможностей Российской Федерации. Поэтому тут с нашей точки зрения нам нужно активно усиливать наши возможности относительно ударных беспилотников, создавая не просто беспилотники, которые могут обходить средства РЭБ, быть незаметными для средств противовоздушной обороны, но при этом и нести достаточно большое количество полезной нагрузки.
Завдяки розробкам у сфері Б П Л А Україні успішно вдається стримувати агресора та завдавати ефективних ударів. У свою чергу Р Ф також досить успішно розвиває цю галузь.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску.